Вітаю, друзі, всім привіт! З вами Олег, канал Успішний експеримент, канал, де говорять правду. Сьогодні поговоримо про сорт полуниці, такий як Магнус. Ну що, більш детально до нього прийду прямо зараз. Ви ставте лайки, діліться цим відео з друзями і підписуйтесь на мій канал. Приємного перегляду.
Недарма кажуть селекціонери, що цей сорт дуже гідний уваги, тому що, по-перше, він дуже солодкий, по-друге, дуже врожайний, а по-третє, сорт пізній – це дуже гарний варіант, якщо ви хочете пізню ягоду. Бачите, ось де-не-де, тільки-тільки починає зафарбовуватись. Ну, зараз давайте перейдемо до більш детального його обзору. Сорт вивели селекціонери, і він є на ринку ще з 1917 року. Дуже старий сорт. Ну, пам'ятаємо, що старе не завжди погане. Іду до найкращого експонату, який визрів перший. Дивіться, я цей сорт ще не куштував. Додивіться відео до кінця, перейдемо. Будуть огляд на вагах, а також в розрізі, смакові розкажу вам. На кущу, дивіться, це в мене дворічні кущики. Навіть ось, бачите, ще квітка. А це ось є перші варіанти, які дозрівають. На кущу приблизно. Так, зараз я вам скажу навіть точно, скільки квітоносів на двохрічному кущу, з якого я масово брав вуса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім квітоносів. Ось оце кущик, оце ось від цієї межі. Тут я досаджував у тому році, ви подивіться, які гігантські кущі. Недарма селекціонери радять садити сорт Магнус на відстані 3 кущі на метр, тобто через 35 сантиметрів, тому що кущі дуже сильно рослі. Ви подивіться, це я садив пізньою осінню в тому році, і вже такі кущі. Ягоди справді багато, як для першого року. Головне, знаєте, що мені подобається? Що вона ось така крупна ягода. Зараз я вам руку покладу. Гляньте. Ось така ягода дуже мене вражає. Я й не думав, що буде така краса. І це перша річка в нас. Ну ось на першій річці два квітоноса. Я ж кажу, тут садив слабою розсадою, яка у мене лишалася пізньою осінню. І ось такі результати. В принципі, мене влаштовує цей сорт. Ось бачите, хай будуть три ягоди, але які крупнющі просто. Так, зараз зірву і перейдемо на ваги, подивимося. Ну, хоч вона ще, я хотів би, щоб вона повисла, але заради відео Так, відрив у неї легкий. Бачите, яка дуже висока плодоножка така. Зараз перейдемо, ну, може, ще якусь. Зараз, ну, не хочу я оцю, бачите, ще їй потрібно ніч довисіти. Дає вона гарну кількість вусів. Ось такий ще, ну, давайте і цей зірву. Дивіться, який відрив. Раз. Аж хрустить, знаєте, такий відрив. Дуже вона гарно розмножується, цей сорт. Так, отож, бо, друзі, взяв ваги, ну давайте ж побачимо, скільки ця краса важить. Вмикаємо. Сподіваюсь, вам буде видно, будете мені підказувати. Так, перша. 44. Зараз ще розріжемо, подивимось. Ця 35. Так, ну давайте то, що у нас видовжена така, бачите, форма як морква. Та й колір такий, якщо не дозріта. Так, дивимось. Ось така у нас серединка. Ну да, трохи є полость. Угу. Чим, знаєте, нагадує, навіть не знаю, що нагадує, я б сказав би класика, полунична класика.
Друзі, я б сказав би полунична класика, але дуже-дуже соковита, не водяниста, а соковита. От м'якоть, от як персик по консистенції, як соковитий персик з ринку. Тому я вам раджу, хто ще не має сорт Магнус у своїй колекції. Вон він, бачите, у мене всього рядочок його один. Розсадив в минулому році. Тож, хто ще не має або зробив замовлення і в вашому замовленні відсутній сорт Магнус, можна все ще змінити, написавши мені або подзвонити. Номер, хто замовляв, ви мій знаєте. Або на Viber, хто писав, також знаєте. Додавайте цей сорт у свою колекцію, дуже гарно він розростається, а найголовніша його особливість, скажу правду, вичитав в інтернеті перед записом відео, що він росте на найбільш важких ґрунтах, якщо у вас глина, суглинки, бо полуниця – це не та культура, яка буде рости, це не амброзія, яка буде рости всюди. Полуниця, і то навіть амброзія не росте всюди. Полуниця – це дуже вибаглива культура, така як і виноград, як і лохина, до неї потрібен підхід. Якщо у вас важкі ґрунти, у мене тут поза теплицею не дуже гарна земля, і то ви бачите, який врожай. Зараз ще покажу. Ось бачите, вона як присихає, тут буквально камінь, потрібно сапою довбати. А Магнус ось чудово, бачите, зріє і визріває, і ось таку смачну красу нам дає. Враховуючи, що я зірвав її такого морквяного кольору, напівстиглу, то смак мене порадував. Досить такий
Гарний, смачний, соковитий, ароматна ягода. Ось бачите, вже починає визрівати. Ну і головна, я вважаю, особливість її, що вона рахується і є такий досить пізнім сортом, тому що ще бачимо квітку. Якщо такі сорти, як всім відомі Клері, Альба, там, Ханей, Бріла та сама, навіть Мальвіна у мене перша сьогодні вже ягода готова до споживання, яка теж вважається пізньою. Вже визріють, то ця ось доквітає. Бачите, скільки всякої вилітає. І ось такі нам гарні дає екземпляри. Перша річка. Бачите, ось такі ще дамо їй сульфат калію, добриво. Поїсти досить таки вистачить. Ось, головне, що це воно смачне, домашнє, не так, як масово фермери. Ну і екземпляр, звичайно, дуже такий, дуже гарний. Тому, хто ще не визначився, а ця, бачите, ще зелена ягода, ложимо її сюди, щоб не гнила. Тут у мене така натягнута нитка і сюди кладу. Ось бачите, вже сіра гниль, напевно, ну то трохи є, бо дощі такі були весною, тому свідчим проходимося. Ось так зробив вам такий огляд. Ух, лист в неї, дивіться, який листок один. Ух.
Отож, бо, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте йому обов'язково лайки. Пишіть, що ви відчули в момент куштування зі мною цієї смачної ягоди, а головне корисної, тому що бета-каротин є у полуниці та й багато інших речовин, які корисні для вашого і мого здоров'я. Тому, хто ще не встиг замовити, робіть це. Всім гарного дня, бережіть себе. До наступних включень. Буду з вами на цьому прощатися і робити огляд на інший сорт. Кого цікавить полуниця взагалі вся, переходьте в мій плейлист на каналі в YouTube, він так і називається «Полуниця». Побачите там два плейлиста «Полуниця» і «Дерева». Там я викладаю відео, щоб вам було легше їх знаходити. На цьому у мене все. З вами Олег, канал Успішний експеримент. Гарного дня, до побачення. Друзі, давайте разом популяризувати український контент, підписуйтесь на канал, давайте підтримувати один одного. Всім успіху!